Є така проблемка в Mitsubishi, перестає коректно працювати Bluetooth. Так, підключилось, але працює тільки hands-free, тобто Bluetooth аудіо не працює. От, no Bluetooth Audio Player Connected. Буває таке, що підключається, зразу відключається і такі цикли проходять. Це все одне, одна і та ж проблема. Почитав американські форуми, кажуть, що треба або прошити блок Bluetooth, який ось тут знаходиться знизу, зараз покажу. Але я спробую, ну до цього ж працював, значить все було нормально. Спробую розібрати, заодно покажу вам, як розбирається. Ось тут зверху я двома руками піддів, витащив. Тут ззаді роз'єми підключені на подушки. Якщо не скинути клему з акумулятора, то буде помилка по подушкам. Бажано зняти. Я спробую так, не від'єднуючи конектор, зняти. Ось так воно виглядає. В принципі, можна тут просто відкрутити, щоб ця платка висіла. Сам модуль Bluetooth ось тут розташований. Треба відкрутити і зняти саму магнітолу. Ось так це виглядає. Декілька конекторів, антена і три роз'єма. Якщо ви камеру не підключали, то у вас, скоріш за все, цього немає. І ось тут сам Bluetooth модуль. Ось бачу один болт. Тут я відкрутив і треба ще один. Тут, якщо від'єднати ці два роз'єми, це рестайл, тобто тут на два роз'єми. Треба від'єднати роз'єми і відкрутити, і тоді вже точно зніметься. І ви хоча б побачите, яка у вас ревізія ось цього блоку. Ось сам блок, ось з таким номером. Якщо ви все ось це розбирали, то дивіться, не переплутайте, тому що ось цей роз'єм і ось цей на пічку, вони однакові. Я не знаю, для чого це було зроблено, але якщо перепутати, зграє блок ось цей. Будьте уважні. Зараз ще розберу, подивлюсь, можливо, там зелень якась чи окислення. Щоб розібрати, просто антискрип цей віддираємо в сторони, і він просто знімається, ось ця кришка. Ось такі вусики, вони просто загнуті в сторону, ви їх вирівнюєте, ось так, і розбираєте. Але по самій платі тут взагалі нічого немає, ніяких дефектів, ніякої зелені, окислень і так далі. Зараз зберу, поставлю, ну раптом щось станеться та воно запрацює, але буду шукати нуль шістдесят другу ревізію. Вчора подивився я тип свого блочка, який саме номер, яка ревізія, і на о ел ікс у декількох людей попитав. По-перше, уточнив ціну на їхні блоки, бо думав, просто заміню, раз нічого не допомогло, ніякої зелені нема, тобто розборка не дала результатів. І один чоловік написав ціну, я ніяк не відреагував, думаю, ну подумаю, в принципі, у нього була найкраща ціна. А потім пізно ввечері він мені пише, що якщо у вас е, флешки читаються, а нагадую, що тут кабель від флешки йде якраз в блок Bluetooth, а потім уже з блока Bluetooth йде в магнітолу. Отака система, хоча ззаді в магнітолу також можна цей кабель під'єднати. Якщо флешки у вас читаються, то ви можете скачати прошивку і спробувати оновити. Це така була підказка. Далі я вже погуглив, знайшов прошивки, ссилочки я залишу в описі до відео. Коротше, все це я записав на флешку. Флешка повинна бути в форматі фат тридцять два відформатована. Все оновилось і зразу ж запрацювало. Виходить, у мене, по-моєму, під, е, п'ятдесят шостий блок, він оновився до вісімдесят четвертого. Все, вирішив, працює. Бачите, друга іконка також загорілась. Вставили ви флешку, допустим, заходите в сервісне меню, тримаємо. Є. Вибираємо Hands Free, і у вас буде ось ця кнопка активна. Бачите, у мене вже оновлено до вісімдесят четвертого блоку. Прошивка у мене була одинадцята, стала дев'ятнадцята. Так що такі справи. Кому треба, виправляйте помилки, користуйтесь.